Позиція аграрної партії щодо ринку землі в Україні: ми проти продажу землі. Ми проти того механізму, який може позбавити людей того найцінніше, що ми маємо у своїй державі. Звичайно, що ми не можемо говорити про те, що а, якщо запрацює ринок землі, то люди стануть багатшими. На сьогоднішній день в Україні не склалися умови, які б сформували дійсно цінову політику щодо землі, скільки вона коштує в Україні. А якщо брати на сьогоднішній день, це в порядка там тисячі, півтори тисячі євро. Ну це, це, це мізерні кошти за цей дорогий чорнозем, який лежить під нашими ногами. Тому на найближчі десять років ми говоримо про мораторій продажу землі. Протягом цих десяти років ми повинні провести ряд консультацій. Ми повинні сформувати дійсно а, нормальну ринкову ціну для цієї землі. Ми повинні сказати, хто буде, має право купувати цю землю. Чи це фізособи, юрособи, чи має право е, е, людина з іншої країни приїхати і придбати цю землю. Однозначно, що наша позиція на сьогоднішній день, і ми хотіли, щоб люди це знали, Аграрна партія України проти продажу землі. Законопроекти про невитребувані паї та відумерлу спадщини – це ті прогресивні речі, які дають механізм місцевим громадам розпоряджатися цією землею. Ми повинні чітко знати, хто працює на землі, ми повинні чітко знати, куди йдуть сплачені податки за використання цієї землі. І це, власне, той процес децентралізації і наповнення місцевих бюджетів грошима, які будуть пущені на розвиток інфраструктури населених пунктів, де проживають люди. Це і школи, це і дитячі садки, це і ФАПи. Загалом кошти вилучені за право розпоряджатися землею, яка десь була якимось чином не була відображена, це, це мільярдні прибутки до, до бюджету тих населених пунктів, де ця земля знаходиться.
В Україні не сформований ринок землі, і Аграрна партія України проти того, щоб земля в Україні наразі продавалась. Тому а, ми ініціюємо зараз збір підписів по громадах, а, де хочемо висловити і показати петицію до президента, до прем'єр-міністра і показати, що дійсно це не на словах, що українці сьогодні не готові до продажу землі. На сьогоднішній день, якщо ми не продовжимо мораторій, дійсно сформується хаотичний розпродаж землі. Тобто, в залежності від того, де функціонує той чи інший там, так, феодал, який має вже в своїх оборотах дуже велику частку землі, нічого йому не заважає там за копійки принести і купити, купити цю землю. Але знову ж таки, якщо говорити про українських аграріїв, у них на сьогоднішній день не така велика капіталізація коштів, щоб вони могли вкласти їх і придбати той об'єм землі, який буде рентабельний для того, щоб вести свій бізнес. Скоріше за все, ми можемо говорити про ті а, капіталістичні групи, які прийдуть, світові групи, які є лідерами в агровиробництві по всьому світу, це ті самі трейдери, які за копійки фактично, бо для них це не кошти, зможуть скупити цю землю. Постає питання, чи буде з таких умов жити села, чи збережеться українське населення в цих селах. У нас є той економічний важіль, що дає можливість прогодувати себе. Це наша українська земля.